Коли приходить пара на сімейну консультацію, все більше встає питання розмови не про щось абстрактне, ефемерне, як кохання, взаємовідносини, тому що є великий ризик піти в абстракцію і не вирішити нічого за рахунок того, що чим абстрактніша йде розмова, тим менше конкретики ми можемо з цього винести, менше конкретних дій і менше конкретних якихось рекомендацій з цього приводу. Саме тому, чим більш конкретною буде сесія, тим краще. Один із способів надати психологічні сесії у сімейному консультуванні конкретики – це методологія потреб. Це один цікавий спосіб додати розмові про контакт, про комунікацію, про взаємовідносини, про стосунки якихось реалій. Мається на увазі те, що в кожного з нас є певні потреби. Вони різні. Чим більше ми один одному перекриваємо потреби один одного, тим ми міцніші. Це можна представити у вигляді такої собі схемки, де є він, де є вона, і є 4 запитання, які рекомендовано собі задати для того, щоб зрозуміти, наскільки ви пов'язані один із одним. А перше, що я хочу від нього, неї, мається на увазі під хочу саме потреби. Тобто, які потреби він або вона мені закриває або закриє, або закривала раніше. Я із цією людиною нащо? Що вона мені дає? Можливо, питання достатньо прагматичне, але на практиці саме пірнання в прагматику і допомагає вирішувати конфліктні ситуації у сімейному консультуванні. Друге, що він або вона хоче від мене, в нас же певний симбіоз, в нас же певний діалог, комунікація, я щось даю, і, певно, людина щось так само хоче отримати. В нас взаємовигідний контакт. Таким чином, ми отримаємо один від одного щось. І от, власне, якщо я від нього, від неї хочу щось, то що тоді людина хоче отримати від мене? Тобто, які в нього, неї потреби, які я, певно, можу закрити. Ну, до можу ми підійдемо. Поки що, в принципі, які вони є. От що він, вона хоче. Третє, що я можу дати. Я сподіваюся, ось тут зрозуміла різниця між хочу та можу. Тому що, наприклад, ви дуже емоційна людина, і партнер хоче, щоб ви були більш спокійною. Зробити це, м'яко скажімо, буде дуже складно. Це прояв темпераменту, характеру комбінації, всього-всього. Ви така людина є, і нічого ми з цим зробити не можемо. Саме тому не все ми можемо змінити, не все можна фіксити. Тобто деякі речі йдуть базово. Звичайно, деяку поведінку ми можемо поправити, ми можемо скоригувати, ми можемо її додати, навчитись банально чомусь. Наприклад, там чоловік не вмів говорити компліменти, навчився. Ну, от бувають іноді такі випадки. Тепер я можу. Але, як правило, все ж таки ми про можу мається на увазі більш глобально та довгостроково. А, як правило, це не зіграєш. Якщо я, в принципі, не люблю сніданки, один раз я можу його зробити. Але якщо ми говоримо про довгострокове життя, то так от надовго і щасливо щоранку робити сніданки навряд чи така людина зможе. Саме тому і відповідь на запитання, що я можу дати не один раз, а в принципі, от собою, що я можу дати, не напружуючись, що я можу дати із такого, що я і так роблю. Я і так прибираю, я і так слідкую за собою, класно виглядаю, а для мого партнера важливо, щоб поруч був партнер, з яким можна кудись піти і там потішити собі своє власне его. Або, наприклад, і так людина багато спілкується, і не потрібно про це змушувати, а вам до вподоби слухати. Ну, от із таких прикладів. Тобто, що ви і так робите, що ви і так можете робити, не напружуючись. І четверте, що він або вона може із цих потреб мені, тобто, що мій партнер може робити такого, не надто напружуючись, що перекриває мої потреби. Ось тут ключовий момент – не напружуючись. Тобто, якщо ми говоримо про зусилля, яке потрібно над собою робити щодня, то, як правило, такі стосунки, вони дуже швидко спалюються. Спалитися можна не тільки на роботі, вдома так само. І в довгостроковій перспективі це не робоча модель. Як правило, ми міцні тоді, коли ми закриваємо потреби один одного, не напружуючись, тобто закриття потреб через те, якими ми і так є.